Привіт, друзі! Перш ніж перейти до великого та детального прогнозу на зиму 2025-2026 років, прошу вас підтримати цей канал. Підпишіться, поставте вподобайку та залиште коментар. Ваша активність допомагає розвивати цей проєкт і дає мені змогу створювати ще більше змістовних синоптичних оглядів для всієї України. Тепер до головного питання: якою ж буде прийдешня зима? За попередніми оцінками глобальних і європейських систем довгострокового прогнозування, зима 2025-2026 років в Україні буде м'якішою та спокійнішою, ніж ті, до яких ми звикли за останні роки. Ключовим чинником стане атмосферний феномен Ла-Нінья, який повністю сформувався та продовжує охолоджуватися, впливаючи на циркуляцію повітряних мас у північній півкулі. Через цю взаємодію погода в Україні впродовж зими виявиться більш сухою і з відносно невеликою кількістю снігу. Початок зимових процесів традиційно розпочнеться ще у листопаді, особливо в його другій половині. На високогір'ї Карпат сніговий покрив може з'явитися вже наприкінці місяця, але в інших регіонах країни переважатиме нестійка перехідна погода з короткочасними опадами та мінливими температурами. Грудень і січень за попередніми тенденціями пройдуть з помітно меншою кількістю снігу. Стійке зимове повітря буде частіше затримуватися на півночі та в окремих центральних областях, тоді як південь, схід і частина заходу отримають м'які і відносно сухі умови. У лютому ж основні зони снігопадів змістяться значно північніше, а більшість території України опиниться в зоні спокійної погоди. Березень натомість виглядатиме як рання весна, сніг, якщо й випадатиме, буде швидко танути, а температури поступово підніматимуться до плюсів. Тепер деталізований регіональний прогноз. Північні області, зокрема Чернігівщина, Сумщина та Київщина, отримують найбільше шансів на снігові періоди. Тут можливі короткі, але інтенсивні хвилі похолодання з мокрим снігом, проте тривалі снігові покриви малоймовірні. Переважатиме нестійка зимова погода з переходами температури через нуль. Центральні області, включно з Полтавщиною, Черкащиною, Кіровоградщиною та частково Дніпропетровщиною, відчують м'яку зиму з мінімальними сніговими накопиченнями.
Холодні вторгнення будуть короткочасними, а снігопади швидко змінюватимуться відлигами. У другій половині зими очікується значна нестача опадів. Схід країни, зокрема Харківщина, Донеччина та Луганщина, матимуть подібний сценарій. Сніг тут випадатиме періодично, але не тривало. Через вплив сухих повітряних мас зима буде переважно тихою, з частими перехідами температури від легкого мінуса до невеликого плюса. Південні області – Миколаївщина, Херсонщина, Одещина та Запоріжжя – отримають одну з найм'якших зим в Україні. Снігові періоди будуть поодинокими і нетривалими. Більшу частину сезону тут формуватиметься прохолодна, але суха погода, імовірні тумани та хмарні відлиги. У західних областях прогноз виглядає цікавіше. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині та Хмельниччині зима може бути ближчою до класичної, але все одно з невеликими запасами снігу. Опади випадатимуть частіше, ніж у центральних і східних регіонах, але вони будуть помірними. Найбільш зимові умови традиційно очікуються в Карпатах та Закарпатті. Тут снігопади все ж будуть. Нерясні, але більш регулярні. Гірські райони взагалі отримують найбільший сніговий покрив в Україні, проте й він буде нижчим від середніх багаторічних показників. Березень для всієї України виглядатиме як типовий початок весни. Чітке збільшення світлового дня, активізація сонця та м'яка циркуляція атмосферних фронтів сприятимуть швидкому таненню снігу, ранньому прогріву ґрунту та остаточному завершенню зимового сезону. І хоча довгострокові прогнози завжди містять певну частку невизначеності, загальна тенденція очевидна. Зима 2025-2026 років буде м'якою, відносно сухою та без масштабних снігових подій. Дякую вам за увагу. Якщо цей прогноз був корисним, підтримайте канал підпискою, вподобайкою і коментарем. Ваша активність допомагає створювати ще глибші та точніші огляди, а я зі свого боку і надалі дбатиму про те, щоб ви отримували найсвіжішу інформацію. До нових зустрічей і тепла вам у будь-яку пору року. Слава Україні! Героям слава!